Вітаю вас, діти! Сьогодні у нас в гостях лісовичок Кузя. Все своє життя він прожив у дрімучому лісі і нічогісінько не знає про здоров'я. Тож допоможемо йому, діти, розібратися, як треба жити, щоб бути здоровим. А що ж таке здоров'я? У наш час здоров'я – це не відсутність хвороб, а стан організму, за якого всі органи тіла людини здатні добре виконувати своє призначення. Здоров'я, малята – це безцінний дар, його треба шанувати, не витрачати, а примножувати. Здавна люди берегли здоров'я, і щоб про нього дбали інші, відвели окремий день – сьомого квітня Всесвітній день здоров'я. А скажіть, малята, як почуваються люди, які здорові? Так, ці люди не хворіють, почуваються впевнено, вони займаються спортом, добре харчуються, багато гуляють на свіжому повітрі. Потрібно з дитинства дотримуватись такого способу життя. Пропоную пограти в гру. Додай слова. Я починаю речення, а ви доповнюєте його. Готові? Тоді починаємо. Якщо людина здорова, то вона яка? Доповнюйте? Весела. Правильно. Якщо людина здорова, у неї гарний що? Настрій, апетит. Якщо людина здорова, у неї усмішка на вустах. Правильно. А яка людина, на вашу думку, приємніша для спілкування? Звичайно, здорова. Від чого залежить здоров'я людини? Від способу її життя. Що потрібно робити, щоб людина виросла сильною і мала міцне здоров'я? Вести здоровий спосіб життя. А як саме? Розкажіть про це лісовичку Кузі.
Треба дотримуватись режиму дня, правильно харчуватися, займатися фізкультурою і спортом, загартовуватись, дотримуватись правил особистої гігієни. Ну що ж, малята, робимо висновки. Всім нам слід пам'ятати, що в першу чергу людина сама відповідає за своє здоров'я і тільки сама може його зберегти. Сподіваюсь, малята, лісовичок Кузя все зрозумів і дуже вам вдячний. А наразі нам прощатись час. Будьте всі здорові, до зустрічі!